На території Фашистської Федерації знову тривожно. Так, у Московській області відбулася потужна бавовна на території Загорського оптико-механічного заводу. Про це повідомляють місцеві російські медіа. Близько 11 ранку в місті Сергіїв Посад відбувся сильний бабах, над яким утворився великий димовий гриб. За попередньою інформацією, причиною стала детонація на складах з піротехнікою, що були розташовані в орендованих приміщеннях на території оптико-механічного заводу. Наразі відомо про щонайменше 25 постраждалих. Також пошкодження отримали розташовані поряд житлові будинки. Працівники заводу повідомляють про евакуацію працівників. За словами очевидців, завод отримав серйозні пошкодження від вибуху. Згідно з публічними даними, підприємство залучене до виконання російських державних оборонних замовлень. Воно спеціалізується на виробництві авіаційних прицілів, тепловізорів та тепловізійних систем наведення, засобів спостереження. До номенклатури військової продукції підприємства також входять приціли, біноклі та монокуляри нічного бачення.
Тяжелое время. Не ожидал, что доживу до такого.